Коли я жила в іншій квартирі, спілкувалася зі старенькою з нашого під'їзду. Не тісно, але спілкувалася. Вона часто до мене зазирала, коли попросити чогось, коли на чаювання. Якось вона зателефонувала мені, щоб я купила молока дорогою додому. З того часу мій номер не змінювався. 2 тижні тому вона зателефонувала мені. Я одразу навіть не дізналася, хто дзвонить, але потім сходу зрозуміла. Тетяна Миколаївна сказала, що її дочка купила для сина дитячі каші, пюре та компоти. Але він, виявляється, не любитель всього такого. І все дитяче харчування виявилося у Тетяни Миколаївної. А вона згадала, що коли я приїжджала в нову квартиру, була на другому місяці вагітності. Бабуся вирішила передати все нам, бо в неї зібралося вже багато баночок, а вона їх не їсть, і вирішила відправити нам, бо згадала про мою доньку. На додачу вона сказала, що в неї є і одяг для мене, майже не ношена. Донька передала, а вона одягається у всяких модних бутіках. Я не хотіла відмовити людині похилого віку і сказала, що чоловік за цим заїде, просто щоб відбитися від неї. Наступного дня після роботи чоловік на громадському транспорті в годину пік дістався Тетяни Миколаївної, а потім уже з величезною сумкою так само повернувся додому. Щоправда, коли він повернувся, ми зрозуміли, що все було дарма. Не дарма. Дитяче харчування зайшло на ура, але я навіть описувати не буду, який одяг вона мені подарувала. Мені було навіть соромно, що я прийняла це від неї. Пізніше Тетяна Миколаївна зателефонувала мені дізнатися, чи сподобалися нам подарунки. Я сказала, що одяг ми ще не розібрали, але дочка пюре уплітає за дві щоки. Вона зраділа і сказала, що вона попросила дочку зібрати таку саму чоловічу посилку для мого чоловіка. Тетяно Миколаївно, Вадиму одяг не потрібний. Він у мене і так високий, йому навіть у магазині складно підібрати одяг. А з других рук так взагалі, гадаю, не варіант. Ти не турбуйся, доню. Зять у мене теж високий, широкоплечий, він схуднув трохи, але старі речі йому вже великі. Я сказала дочці, що ви жебраки і потребуєте допомоги. Вона у мене часто допомагає нужденним, відповіла Тетяна Миколаївна.
Після слів жебраки я випала в осад. Перефразую. Вона допомагає нам, нужденним. Скажіть, з чого стара сусідка взяла, що нашій сім'ї потрібна допомога? Я повинна була грубо послати її кудись подалі, коли вона запропонувала нам допомогу, щоб вона розуміла, що ми живемо при грошах. А може, таким чином вона хотіла схиляти дочку до милосердя? Я не знаю, як поступити в цій ситуації.